Мене звати Тетяна Рекун, я голова громадської організації «Молодіжний центр «Шум». За спеціальністю я навчалась на економічну кібернетику, магістр економічної кібернетики. Працюю я головою громадської організації, також викладачем в Шосткинському фаховому коледжі. Молодіжний центр «Шум» був створений в двадцятому році і заснували його три члени – це я, Бондарець Серафима і Анікейцев Павло. Ми в цій команді надалі працюємо. До нас долучилося ще десять членів громадської організації. Наша основна мета – це неформальна освіта, це розвиток молоді у різних напрямках. Вижити. Ну, взагалі, цілі планувати дуже важко, так як йде війна і довгострокові плани важко будувати, але на майбутній рік ми плануємо займатися психоемоційною підтримкою молоді, займатися їхнім розвитком, навчатися, розвиватися командою, шукати інші можливості для молоді, можливо, частково десь інтегрувати молодих людей із числа внутрішньопереміщених осіб в нашу громаду і взагалі створювати осередок, де молоді буде цікаво та комфортно перебувати. Як залучаємо? Ну, в основному це наші оголошення в телеграм-каналі та соціальних мережах, а також, як то кажуть, сарафанне радіо, коли друг приводить друга, запрошують своїх колег і таким чином залучаємо молодь. Також у нас є проєкти, де ми відвідуємо школи не тільки в місті Шостка, а й Шосткинської громади, і там теж запрошуємо завжди молодь приїжджати та долучатися. Найбільш популярні, ну, завжди молоді подобаються настільні ігри, вечори кіно, але різні розважальні заходи, але мені дуже подобаються проекти, які в нас зараз проходять, це і UPSHIFT, і «Стартуй кар'єру. Власна справа». Тобто це проекти, які ініціювала молодь і сама їх впроваджує. Це дуже приємно.
Труднощі – це наша безпекова ситуація, так як не завжди ми можемо працювати, коли ми хочемо, як ми хочемо. Із-за безпекових умов ми не можемо публікувати про наші заходи відкрито, а тим самим падає охоплення молоді, яку ми можемо охопити, запросити і долучити до заходів. Молодіжний центр, він є неприбутковою організацією, і наше фінансування – це залучення коштів донорів, це участь у різноманітних грантових програмах. Сталого фінансування ми не маємо. Почала працювати. Перший проєкт у двадцятому році – це був культурно-просвітницький простір Ярославецький парк. Тоді просто було цікаво спробувати, подалась і вирішила, якщо моя заявка пройде, то я обов'язково пройду ще якісь курси і буду цим займатися. Заявка пройшла, проєкт реалізували, і тому пішла далі розвиватися в цьому напрямку. Вирішила, що ну, значить виходить, значить є толк в цьому. Уважно вичитувати умови донора, що хоче донор бачити і на що він хоче дати кошти, і уважно заповнювати заявку. Можна пройти якийсь курс, є багато зараз курсів в інтернеті, і на Дія освіти є курси по написанню грантових заявок, або будь-який інший ресурс, продивитися, подивитися чужі грантові заявки, як вони пишуться, що люди писали, і таким чином починати свою роботу. А найпоширеніші помилки, ну це, мабуть, <laughs> знають грантодавці, які дають. Коли ти хочеш, можливо, реалізувати проєкт, який повністю задовольняє твої інтереси, і ти не враховуєш інтереси донора, не враховуєш ціль взагалі проєкту і мету проєкту, на який дають кошти. Вона не відповідає тим вимогам донора.
Ми співпрацюємо з місцевою владою у напрямку комунікації, поширення інформації про наші заходи, залучення шкільної, студентської спільноти до наших заходів. Співпрацювали трохи з бізнесом, так як це завжди, можливо, якісь є скидки на грантові проекти, так як це, ну, волонтерські різні ініціативи. Були проекти, коли нам надавали там певні будівельні матеріали, коли малювали мурал чи там робили ремонт, то ми завжди мали певні скидки, пільги. Вірити в свої сили, бути впевненим і пробувати, не здаватися. Бо інколи е, молоді люди пробують писати, у них не вийшло, і вони це закидають. Ну, раз можна попробувати, два рази можна попробувати, а на третій, може, і буде вже толк. Я вважаю навички комунікації, бо якщо молода людина може спілкуватися, вільно комунікувати з іншими, вона завжди зможе знайти вихід з будь-якої ситуації, знайти собі підтримку. Ну і взагалі комунікація зараз дуже важлива, і вона зараз на дуже низькому рівні, так як онлайн навчання, всі карантини, вони внесли дуже великий внесок у розвиток молоді і у розвиток їхніх комунікаційних навичок. Вони дуже на низькому рівні. Будемо раді бачити вас в нашому молодіжному центрі на заході. Всі наші заходи, як завжди, відображаються в соціальних мережах, і підписуйтесь на наш телеграм-канал.